Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Долучайся в наш інстаграм, щоб не пропустити анонси нових казок. Ольга Лапушина «Хатинка для зайчика». У дрімучому лісі під найпишнішою ялинкою заховалася затишна хатинка. Біля хатинки город, біля городу криниця, біля криниці лавка. В хатинці разом зі своєю жінкою і діточками живе сірий зайчик. Живуть вони дружньо і щасливо, їдять пироги з капустою, п'ють запашний чай з варенням і читають цікаві книжки. Кожен рік на Різдво заєць згадує історію, яка трапилася з ним багато років тому і яка поклала початок його майбутньому і щасливому життю. Сталося це, коли зайчик був ще зовсім маленьким і жив із батьками та братиками у великій клітці в зоопарку. Кожен день познайомитися з ними приходили люди. Вони посміхалися, весело спілкувалися і фотографували зайчиків. Все було добре. Та згодом їхню клітку вирішили полагодити і тимчасово перевезли родину зайчика до іншого приміщення. Під час подорожі через ліс у машини, що їх везла, пробилося колесо. Машину хитнуло, і клітка з зайчиком випала на галявину. Коли від удару клітка зайчика відчинилася і він вистрибнув на травичку, машина вже зникла за деревами. Його родину повезли далі, а він залишився сам самісінький у дрімучому лісі. Сів тоді зайчик на пеньок і гірко заплакав. Все це бачила сорока. Вона полетіла по лісу і всім розповіла, що трапилося. Зібралися тоді всі звірі і птахи на галявині і почали радитись, як зайчику допомогти. Зайчик попросив побудувати йому хатинку, де він зміг би жити. Але виявилося, що в лісі давно вже не було зайців і ніхто не знає, як саме будуються для них хатинки. Зайчик залишився жити в лісі. У нього з'явилося багато нових друзів. Усі вони допомагали йому чим могли. Навчили збирати шишки і ягоди, вирощувати овочі й збирати корисні трави для чаю. Зайчик викопав під кущем ямку в землі, натягав туди травички й листя і жив так ціле літо і осінь. Але коли прийшла зима, зайчику стало холодно і сіро в неглибокій ямці. Травички й листячка вже не вистачало, щоб зігрітися. Час близився до Різдва, всі в лісі готувалися до свята. Прикрашали свої хатинки, готували смачні страви в печі. Не міг готуватися до свята лише зайчик.
Його, звичайно, запросили в гості і приготували для нього подарунки, але як же йому хотілося святкувати Різдво у своїй власній хатинці. Прийшла ніч перед Різдвом. Зайчик заліз у свою ямку і спробував заснути. Раптом він почув чиїсь кроки, потім якісь дивні звуки, а потім все раптово затихло. Зайчик обережно визирнув з-під листя, біля ямки нікого не було. Проте на снігу лежав червоний мішечок. Зайчик підняв його і розкрив. Всередині лежала товста зелена книжка, яка мала назву «Заяче господарство». Книжка розповідала про всі тонкощі заячого життя і, що найголовніше, навчала будувати заячі хатинки. Зайчик дуже зрадів, він одразу зрозумів, хто до нього приходив і залишив подарунок. Все це бачила сорока. Вона полетіла по лісу і всім розповіла, що зайчик тепер знає, як побудувати собі хатинку. Друзі радісно сприйняли цю новину і допомогли йому у будівництві. Зайчик вибрав місце для хатинки під найпишнішою ялинкою, яку з того часу разом із родиною й друзями прикрашає кожного року до Різдва. Його дружина зайчиха пече смачні пиріжки з капустою і картоплею, а дітки вирізають із паперу красиві сніжинки і прикрашають ними віконця. Ольга Швиденко «Пригода сніжинки». Маленька сніжинка відкрила очі та посміхнулася. Ура! Сьогодні я народжуюся у світ! Вона помахала на прощання мамі Хмаринці, своїм братам і сестрам сніжинкам, що також чекали свого часу, і полетіла з неба донизу. Вона падала і співала пісеньку, якої її навчила мама Хмаринка. Ой, додолу прилечу і до діток я помчу, принесу я дітям радість, сум і нуду я скінчу. Долетівши, сніжинка впала на дерево посеред густого лісу. Вона лежала на жовтому листочку і роздивлялася навкруги. Дивно, але все виглядало не так, як розповідала мама Хмаринка. Ліс не був голий та пустий. На деревах росло ще повно листя, хоч воно й було різнокольоровим – жовтим, помаранчевим, червоним, а подекуди ще зеленим. І нікого зі своїх братів та сестер Сніжинка ніде не бачила. Отакої, подумала Сніжинка. Куди це я потрапила?
Щось ти зарано, почула вона раптом голос. Сніжинка підвелася і побачила поперед себе тваринку з китицями на вушках і великим пишним хвостиком. Вона сиділа на гілці та допитливим поглядом вивчала сніжинку. Чому зарано? Запитала сніжинка. І хто ти? Я лісова білочка, стрибаю по гілочках, відповіла та. А зарано, тому що у нас ще осінь, а ти маєш приходити взимку. Подивись навколо. Бачиш, дерева ще не скинули листя, а я ще не закінчила готувати запаси на зиму. Тому й то ти зарано. Що ж мені тепер робити? Запитала сніжинка. Я не можу повернутися назад, доки не принесу комусь радість. Хочеш, я порадую тебе, білочко? Ні, сказала білочка. Я не маю на це часу. Я маю збирати жолуді та горішки. І, майнувши пухнастим хвостиком, вона прудко пострибала вглиб лісу. Сніжинка зітхнула, розгойдала свій листочок і приземлилася з ним додолу на камінець. Обережно, почула вона. На неї сунулося щось велике і колюче з очима, гудзиками та видовженим носиком. Ой, ти хто? Запитала сніжинка. Я їжачок, колючий бочок, відповів той. Їжачок? А я сніжинка. Хочеш, я порадую тебе? Ні, відказав їжачок. Я не маю часу, мушу збирати ягоди та фрукти на зиму. А сніжинкам тут взагалі не місце, ще осінь. І побіг собі шурхотячи опалим листям. Що ж це таке? Забідкалася сніжинка. Як же я принесу кому-небудь радість, якщо всі поспішають і не мають на це часу? Ніхто й трохи не хоче порадіти зі мною. Чи я зайва тут? Із очей сніжинки покотилися кришталеві сльози. Аж раптом налетів рвучкий осінній вітер і підхопив листочок, на якому сиділа сніжинка. Її закрутило, захитало, понесло крізь високі кущі та дрімучі хащі і винесло на галявину. Листочок з розгону вдарився об щось високе, сніжинка не втрималася і впала на дитячу долоню. Хлопчик підніс долоню до очей. Дивись, матусю, перша сніжинка, яка ж гарна! Це означає, що осінь скоро скінчиться і прийде зима. Можна буде кататися на санчатах. Він радісно посміхнувся, розглядаючи сріблясту красуню сніжинку. А та дивилася на хлопчика і тішилася, що їй вдалося нарешті принести радість. Вона повільно розтанула, перетворилася на крапельку води та впала з долоні долі на травичку.
Але на цьому її історія не скінчилася. З крапельки вона випарувалася та повернулася на небо до братів і сестер, до мами Хмаринки, щоб наступного року знову принести радість іншій дитині. Ольга Зубер «Подарунок для мишенят». Звечоріло. У присипаній снігом нірці копошилися мишенята. Мамо, нам сумно. Ось насінинка, грайтеся. Не хочемо. То беріть горошинку. Ні, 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 понадували щічки мишенята. А найменше почало плакати. А шишечку? Хочемо, закивали вухастики. Тоді чекайте на мене, сказала мама мишка і, мелькнувши хвостиком, вискочила з нірки. В завірюху помчала вона аж за село, де росла висока сосна. Знайшла в снігу шишечку й подалася додому. Аж раптом поміж сніжинок залунав сміх. Сіренька нашорошила вуха. Так і є. То сміялися бджоли. Вони так веселилися, що вулик аж хитався в різні боки. Стук-стук, постукала норушка. У вулику стало тихо. Хто там? Питають. Мишка. Скрипнуло віконечко. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані бджілко, у вас радісна подія? Чи чого вам так весело? Та яка може бути радісна подія серед зими у вулику? Казки читаємо, от і сміємось. Казки? Дззз. Хором задзищали бджілки. А чи не могли б ви дати мені книжечку на один вечір? Вдома мишенята плачуть, нудно їм всю зиму в нірці сидіти. То як, смугастики, віддамо? А вже ж, загудів вулик. Та бери на всю зиму, щоб мишенята не плакали. А ви як? Та ми їх вже на пам'ять вивчили. Дякую. Візьміть у подарунок шишечку, простягла мишка долоньку. А що нам з нею робити? А покладіть посеред вулика й танцюйте. Згода, забриніли бджілки, ще й пісень співатимемо. Віконечко зачинилося. Залунала пісня, а вулик аж підстрибувати почав. Ох, і зраділи мишенята книжечці, попритулялися одне до одного та почали малюночки роздивлятися. А потім, ловивши кожне слово, слухали казки. Вже засинаючи, мишенята дивувались, як то гарно бджілки придумали всю зиму книжечки читати.
Ольга Зубер «Як хом'ячок сніжинки рахував». Якось сидів хом'ячок біля своєї нірки та й мріяв, спостерігаючи за сніговою хмаринкою, що пливла над лісом. Аж раптом вгорі закружляла сніжинка і вмостилась йому прямісінько на носа.
Ой!
Аж чхнув хом'ячок.
Ти хто?
Сніжинка, відповіла крихітка.
Я й не чув раніше про таке звірятко.
Поворушив носиком товстунчик.
Це те саме, що й метелик?
Питає. Ха-ха-ха, звісно, ні. Я крапелька замерзлої води.
Ой, лишенько, то ти замерзла? Стрибай до мене в нірку, зігрієшся.
Ні-ні, усміхнулася сніжинка. Я гріюся, коли мені холодно.
А я гріюся, коли мені тепло.
Чмихнув хом'ячок. Хочеш, розкажу таємницю? Спитала сніжинка й пересіла йому на вушко.
А, а вже ж?
Аж підстрибнув малий. Ми з приятельками влаштуємо снігопад.
А що таке снігопад?
Це коли море сніжинок рясно падають з неба на землю. Нас буде так багато, що й не порахувати.
Та ну.
Почухав носа малюк. Побачиш, відповіла вона і злетіла вгору. Хом'ячок підняв голівку і побачив сріблясті блискітки, що вальсували поміж ялинок. Все навкруг стало біле-біле. Пухнастик зачаровано кліпав оченятами, раптом йому на носика знову присіла сніжинка. Вона була ще та красуня, шестикутна, схожа на зірку з пухнастими промінчиками. То як? Скільки нас? Запитала вона й посміхнулася. Хом'ячок стрепенувся.
Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ой, пушинки, я заплутався. Зупиніться, хочу вас порахувати.
А ми хочемо веселитися, запищали сніжинки. Нумо, пузанчику, потанцюй з нами. Підлетіли вони й закружляли його у хороводі. Пустунчик охоче поринув у веселу круговерть. Зачули лісові звірята, як хом'ячок сміється, та нумо й собі разом з ним забавлятися, аж віхолу здіяли. Ох, і добряче ж вони стомилися після таких веселощів. Тому незабаром вже всі відпочивали. Сніжинки на ялиночках, пеньочках, а хто й просто на лісовій стежинці. А звірята тишком-нишком порозбігалися по нірках. У своїй копанці солодко сопів хом'ячок, намагаючись уві сні порахувати сніжинки.
Валентина Бондаренко «Сюрприз». Цвіркун Кузьма жив у бабусиній хаті під піччю. Коли двері відчинились, до хати вкочувала хвиля холодного повітря.
Бррр. І чому б тим людям не сидіти під піччю, де так гарно, тепло і темно? Невже на дворі краще?
Думав цвіркун. І захотілося йому на двір. Онучок Іванко якраз одягався, тож цвіркун хутенько стрибнув на комір теплого кожушка.
Я пішов, бабуню,
сказав хлопчик.
І я теж,
просюрчав Кузьма. За порогом Іванко впав і засміявся.
І що там такого смішного?
Подумав цвіркунець. Він виглянув із хутра і завмер. Усе навколо сліпучо сяяло. Сюр! Як гарно! Вигукнув цвіркун.
Це зима, Кузько,
озвався Іванко.
Зима – це коли падають? Та ні, просто сьогодні ожеледиця. А це що таке?
Спитав Кузьма.
О, це бурулька,
пояснив хлопчик.
А дай покуштувати.
Не можна,
застудишся, співати не будеш,
відказав Іванко.
Зрозуміло, зима – це ожеледиця і бурулька. Правильно, Кузько. Та головне, зима – це сніг. Учора сніг був м'який і пухнастий, то ми з хлопчаками зліпили оцих чоловічків. Бачиш, ціла сім'я. Снігобаба, снігодід, снігодіти, снігорід. А ще яка зима?
Допитувався цвіркунець.
Ну, ходімо до річки, я тобі ще й лід покажу.
Річка була під тонким льотком, а під ним було видно зграйку окунців і довгі водорості.
Отже лід, це теж зима? Кузько, ти що, змерз? Еге ж, трохи холодно. Це мороз, Кузько. А як почнеться завірюха, тоді я змерзну.
І хлопчик щодуху помчав до хати. В хаті Кузьма прожогом скочив під піч.
О, сюрприз! Затишно і тепло. Це такий сюрприз узимку.
Ольга Зубер «Якщо світиться вогник».
Скоро стемніє.
Чмихнув їжачок, виглядаючи у віконце. Він докинув у піч кілька ялинкових гілочок, одягнув кожушок і достав зі скриньки свічечку. Ви гадаєте, для чого їжачкові свічечка? То а як же? Вони із мишкою домовилися, що хай там що, а щовечора, як стемніє, давати про себе знати вогником свічечки. А все тому, що їжачок жив у лісі, а мишка аж ген за полем, у нірці під грушею, що в старому садку. Поки було тепло, щодня вони ходили один до одного в гості. Та прийшла зима, замела стежки снігом, ніяк не дійти крихітним лапкам засніженим полем. Тож і згодилися. Якщо світиться вогник на узліссі, то в їжачка все добре, знатиме мишка. А якщо світиться за полем, то все добре і в мишки, знатиме їжачок. Вийшов він на узлісся, зібрався на брилу снігу, аж дивиться, далеко-далеко крихітний вогник підстрибує.
Отже, в мишки все добре.
Зрадів він і запалив свічечку.
Гей, мишко!
У їжачка все добре. Й собі зраділа сіренька мишка, завбачивши яскраву цяточку. Го-го-го, їжачку! Потупцяли вони, помахали свічечками та й подалися кожен у свою хатинку.
Мабуть, мишка зараз чай питиме з бубликами.
Думав дорогою їжачок. Певно, їжачок вже насмажив грибів, вечерятиме, думала, ковзаючись мишка. Перший місяць зими добігав кінця. Наближався новий рік. Мишка знайшла на полі соснову гілочку і прикрасила її зернятками та горішками. А біля їжачкової хатинки росла крихітна ялиночка, трішки більша за нього самого, і він прикрасив її стрічечкою, яку подарувала йому мишка. У-у-у! Загудів у шибку вітер. Пора, сказала мишка й вискочила на вулицю. Вона видерлася на пагорбок, та вітер був дуже сильний і заважав мишці запалити свічечку. Як вона не старалась, нічого не виходило. Вітер вперто гасив мишачий вогник. От халепа! Бідкалася сіренька. Та ось вітер дмухнув сильніше, мишка скотилася із пагорбка і забила лапку. Ой-ой-ой, хотіла було заплакати вона. Ні, треба йти до їжачка, бо він хвилюватиметься.
А їжачок і справді хвилювався.
З мишкою, певно, щось сталося. Може, вона загубила свічечку, або в неї скінчилися сірнички, чи ґудзик на шубці відірвався.
Наче сніжинки мелькали думки в голові їжачка. Натягнув він комірець по вуха та й потупцяв полем до мишачої хатинки. Стало зовсім темно. Сніжинки заполонили все довкола. Важко йти їжачкові. Та що вдієш? Притомився, присів відпочити, аж глядь, поряд грудочка снігу ворушиться. Придивився, а з тої грудочки знайомі вушка стирчать.
Мишко,
Почав обтрушувати її від снігу.
ти що тут робиш серед ночі?
До тебе йду. А чого свічечку не запалила? То все через вітер. Погрозилася мишка в темряву кулачком. Не давав запалити вогника, пожалілася вона. Ох, я така рада, що ми зустрілися.
І я радий.
Вони обнялися.
Ходімо до мене, будемо разом жити.
А як же? Озирнулася мишка в бік своєї хатинки.
Як прийде весна, підемо жити до тебе, а поки зима, нікуди тебе не відпущу.
Мишка подумала, що взимку в лісі таки краще, затишніше, ніж у полі. А навесні, коли зацвітуть польові квіти, вони з їжачком будуть жити в її хатинці. Добре. Притулилися вони одне до одного та й потупцяли до лісу. Знайшов їжачок кошика, намостив у нього м'яку ковдрочку, дістав зі скриньки маленьку подушечку. Ой, гарно! Вмостилася мишка в кошику, ще й хустинкою вкрилася. А їжачок на печі вмостився.
Сопе, значить, у мишки все добре.
Подумав їжачок і собі захропів. Хропе, посміхнулася крізь сон мишка. Значить, у їжачка все добре. Заснув ліс, заснуло поле. Лише зимі не спалося. Намітала кучугури, спускалася з гірки на невидимих санчатах, притомилась, прийшла до лісу, заглянула у віконечко їжачкової хатинки, прислухалась. Тихо. Лише вогник у печі не спить. Значить, у їжачка з мишкою все добре, подумала зима. Побачила вона крихітну ялинку зі стрічечкою, вмостилася під нею та й собі заснула.